Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли у березні найкраще за все робити стрижки, фарбування, тонування волосся та інші процедури за місячним календарем, щоб стрижка довше зберігала форму, колір, щоб волосся було здорове та виглядало доглянутим. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, друга половина першого березня, друге та третє березня до дванадцятої тридцять сім. Це зростаючий місяць у Овні, і це невдалі дні. Стрижку та фарбування волосся краще відкласти. Вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури для волосся. третє березня з дванадцятої тридцять сім, четверте та п'яте березня до чотирнадцятої тридцять, зростаючий місяць у Тільці. А ось це дуже гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж пройде успішно, так само, як і зміцнення волосся, освітлення, тонування та інші процедури. п'яте березня з чотирнадцятої тридцять, шосте та сьоме березня до вісімнадцятої тридцять, зростаючий у Близнюках. Це невдалі дні. Стрижка прискорить ріст волосся, воно стане неслухняним. У ці дні підходять для завивки, фарбування волосся, а також тонування. сьоме березня з вісімнадцятої тридцять, восьме та дев'яте березня, зростаючий місяць у раці. Це несприятливі дні. Після стрижки та фарбування волосся стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. десяте та одинадцяте березня, зростаючий місяць у Леві, і це чудові дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижки, укладки, фарбування, тонування, знебарвлення та багато інших. дванадцяте та тринадцяте березня, зростаючий місяць у Діві, і це теж дуже гарні дні. Чудово пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування, стрижки довше збережуть свою форму і кінчики не будуть сіктися. чотирнадцяте та п'ятнадцяте березня знаходяться під впливом повні та місячного затемнення, тому у ці дні краще не стригтися та не фарбувати волосся, бо результат може бути неочікуваним. шістнадцяте березня, спадаючий місяць у Терезах, це несприятливий день. Після стрижки волосся почне швидше рости, стане повітряним і неслухняним і буде погано піддаватися укладці.
Рекомендовані лише оздоровчі процедури. сімнадцяте березня з дев'ятої тридцять, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня спадаючий місяць у Скорпіоні. Це невдалі дні. Скорпіон – вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижка у ці дні підходить лише для слабкого і тонкого волосся, яке вона робить більш жорсткішим та густішим. А ще ці дні підходять для живлення волосся і різноманітних оздоровчих процедур. двадцяте та двадцять перше березня, спадаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, то у ці дні краще не стригтися, бо волосся буде швидко відростати і стане неслухняним. Фарбування волосся у ці дні також може не виправдати ваших очікувань. двадцять друге з дев'ятої тридцять, двадцять третє та двадцять четверте березня, спадаючий місяць у Козерозі. Це дуже гарні дні. Стрижка у ці дати надасть сил і здоров'я волоссю. Воно буде менше січ-, сіктися, стане густішим, міцнішим і скорочується випадіння. Фарбування, тонування, зафарбовування сивини теж пройде дуже вдало. двадцять п'яте та двадцять шосте березня, спадаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних, екстравагантних стрижок та укладок. А ще успішно пройдуть експерименти з незни-, незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. двадцять сьоме березня, спадаючий місяць у Рибах, і то несприятливий день. Після стрижки та фарбування може з'явитися лупа та сухість шкіри голови. Рекомендовані лише оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте березня знаходяться під впливом молодика та сонячного затемнення, тому у ці дати не треба стригтися та фарбувати волосся, бо результат може бути неочікуваним. І нарешті тридцять перше березня, зростаючий місяць у Тільці. І це вдалий день. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування, тонування, освітлення, а також зміцнення волосся також будуть дуже успішними. Тож, підведемо підсумки. Найкращими днями для стрижок та фарбування волосся у березні будуть наступні дати. третє з дванадцятої тридцять сім, четверте, п'яте березня до чотирнадцятої тридцять, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, двадцять друге з дев'ятої тридцять, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте та тридцять перше березня.